Є в нас таке завдання бути для них маяком в цій темряві, оцим маленьким світлом. І щоб вони відчували, що тут є хтось, за кого варто.
Жінки зі сталі. Дружини прилуцьких військовослужбовців розповіли, як тримаються самі та у який спосіб підтримують коханих, які сьогодні захищають країну. Символічну зустріч організувала адміністрація Прилуцького фахового медичного коледжу.
Ми проводимо багато дуже зустріч із самими захисниками, постійно з ними спілкуємося, маємо зв'язки. А от сьогодні якраз от захотілося нам провести в такому форматі для того, щоб ми могли поспілкуватися, і вони донесли до наших слухачів, до наших дівчаток саме те, що бути дружиною, чоловік якої знаходиться на фронті, це теж непросто. У кожного своя війна, у кожного свій фронт. І сьогодні ми будемо якраз про це говорити.
Серед студенток Прилуцького медколеджу теж є дружини захисників, які не з розповідей знають, що таке чекати коханого з війни. Серед них і Марина. Історія її кохання вражає до мурах та має слугувати прикладом для сучасної молоді.
Ми познайомилися взагалі по соцмережах. Я до нього приїхала, і ну, у нас все швидко закрутилося, ми стали парою. Потім його відправили на Донеччину, і він пробув там два місяці. І потім ну, мені прийшло повідомлення, що він був госпіталізований, евакуйований. Я почала, ну, дзвонити, набирати до нього, він взяв трубку, розповів, що сталося, і на наступний день я поїхала до нього в Дніпро.
Уже в госпіталі Марина дізналася, що її коханому зробили ампутацію. Та навіть усвідомлюючи всі труднощі життя після ампутації, закохана пара прийняла рішення одружитися.
Всі думають, що це спочатку щось таке захмарне, всі думають, що це як зустрічатись з військовим, це щось класне, із-за того, що, ну, через те, що вони такі мужні, але ну, насам, насправді це дуже важко. Це дуже важко чекати його, перейматися завжди.
Коханий Діани теж сьогодні захищає країну. Разом пара уже чотири роки.
Дуже складно переносити цю війну, особливо наше вторгнення з двадцять четвертого лютого. Всі хлопці, небайдужі до нашої країни, пішли відстоювати нашу країну, нашу незалежність. І таким хлопцям дуже велика повага. Також це коснулося і мене. Мій хлопець також був в гарячих точках. Це складно, дуже складно, дуже переживали, але стосунки зміцнюються, зміцнюються на лінії вогню. Кохання, воно посилюється.
Коханий чоловік Юлії Сікалової стоїть на захисті країни, починаючи з чотирнадцятого року. І увесь цей час родина військовослужбовця оберігає його молитвами.
Всі наші обереги – це наші думки, молитви. Це і є наш оберіг, наша любов.
Наша підтримка. Основна порада в першу чергу дбати про себе і про свій психологічний стан. Чому? Тому що якщо ти не в ресурсі, є таке зараз модне слово «не в ресурсі», але це дійсно так, що якщо ти в нулях, якщо ти в депресії, ти не можеш ні підтримати нікого, ти не можеш організувати всіх тих, хто знаходиться біля тебе, а ми не забуваємо, що це ще відповідальність за дітей, тому що в мене двоє доньок, у нас двоє доньок. От. І ну, ми живемо далі, їм треба навчатись, мені працювати. І дуже важливо дбати про те, щоб е, мій психологічний стан був задовільним.
Ці невигадані історії пише саме життя. Когось вони надихають, когось змушують триматися, жити і боротися далі. Про них не можна мовчати, бо це та історія, яку сьогодні пишемо ми самі, борючись за свободу і незалежність на різних фронтах.
За нікого битись не будемо, ні до кого в найми не підем. Для України ми усі живемо і за неї голови складем.